2023 року було 123. Сьогодні за ці 2,5 місяця, а в основному це за останні 2 тижні, 234 авіаційних удари. Тобто значне зростання в два рази. Застосування шахедів. Рік 23 – 20, 2,5 місяця 25. І що стосується FPV-дрони, дрони камікадзе, зростання практично в три рази до 186. Тобто ворог накопичив сили, ударні свої засоби ураження. І починаючи з 1 січня 2024 року значно зростив інтенсивність нанесення авіаційних ударів літаками, безпілотною авіацією і ракетними ударами. Основна мета цих ударів – це цивільна інфраструктура. На сьогоднішній день кількість обстрілів 43, вибухів 220, це за добу з минулого 7:30 19 по сьогоднішній день. Тобто порівняно з попередніми днями було 400, 500 до 600 вибухів доходило. Тобто можна обережно сказати, що інтенсивність обстрілів зменшилась на сьогоднішній день. Тому можемо обережно сказати, не думати, що ворог зараз змінив тактику, можливо, йде перегрупування військ, ворожих ударних угруповань на лінії зіткнення вздовж кордону Сумської області і ворогом ударних угруповань немає.